Цього разу волонтери тестують 15 дронів для військових 37-ї окремої бригади морської піхоти. Надвірнянцям вдалося змайструвати десятки безпілотників.
Це вже другий обліт. При першому ми дивимося, чи немає якихось вібрацій, знімаємо ці показники, прописуємо потім фільтра для того, щоб він вже рівненько себе вів. І вже зараз, ну, вже другий обліт, фінальний, просто впевнитися, що все добре працює.
Павло каже, саморобні прилади добре служать військовим. Це і стало хорошою мотивацією для волонтерів. Менші пташки летять 6 кілометрів, більші і до 20. Невеликий за розміром літальний апарат може нести боєприпаси вагою від 1,5 до 5 кілограмів.
Збираємо ми командою волонтерів, ентузіастів. Хотіли чимось бути корисними. Ну, в принципі, волонтери з початку війни. Зараз вирішили направити свої зусилля в технологічному напрямку, оскільки всі маємо технологічний бекграунд. На кринках окупанти залізли там в погріб, і якраз в цей погріб нашим дроном залітали. І нам вже скинули по результату, ну, з цим відео. От. Ну і після цього ми зрозуміли, що ми робимо все правильно і треба продовжувати.
Пілот Микола налітав близько 100 годин. Усі дрони, протестовані ним, готові до відправки на фронт.
Стартую. Так, дрон летить нормально. Лишніх вібрацій не відчутно. Тест вважаю успішним.
Дрони-камікадзе оснащені потужними двигунами, стійкою рамою та якісними контролерами для управління. Комплектуючі деталі волонтери купують за кордоном.
А зараз вже наші військові працюють з ретрансляторами. Ну, відповідно, піднімається спеціальний там дрон ретранслятор, і за рахунок цього вже там сімки ті ж самі летять там на 20, ну там на 16-20 кілометрів. От. Більші дрони, на яких батареї, ну тут просто батарею важко поставити потужнішу. Наприклад, ті ж десятки, вони вже там 20 плюс летять, тому що там вже батарея потужніша. Відповідно, вони залітають, ну, там глибше.
Усі зібрані пташки за донати громадян та благодійників. Юлія Турконяк, Іванна Осташук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».